тисяча дев'ятсот сорок третього року Гітлер та його союзники починають програвати Другу світову війну. Радянська армія переходить до звільнення українських територій. Як червоноармійці визволяли Київ і чому це коштувало їм шаленої кількості життів, розкажемо просто зараз в історії простими словами. Київська наступальна операція – частина шалено кривавої битви за Дніпро. З третього по тринадцяте листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року червоноармійці віддано виборюють Київ і умови для звільнення правобережжя. Але ці дати не випадкові, адже сам Сталін дав чіткий наказ – будь-якою ціною визволити Київ до сьомого листопада, річниці жовтневої революції. Історики переконані, якби не сліпий поспіх, тисячі життів радянських солдатів можна було б зберегти. Щоб встигнути до свята, радянські керівники бездумно гублять людські життя в той час, як можна було обійти Київ і оточити німців, пояснюють спеціалісти. Доктор історичних наук Віктор Король розповів Радіо Свобода. Командувач Рокосовський пропонував Сталіну варіант взяття Києва з мінімальними втратами, переправити кілька армій північніше Києва і здійснити раптовий удар. Однак Жуков, Ватутін стояли на тому, аби йти з півдня з району Букринського плацдарму. Так і зробили. А після сили-силенної смертей зрозуміли, що помилилися. Букринський плацдарм був непридатний для наступу. Крутий правий берег із глибокими ярами та обривами унеможливлював пересування танків і піхоти. Однак радянська армія таки форсує Дніпро із колосальними втратами і починає наступ. Протягом жовтня червоноармійці двічі намагалися пробитися до Києва з головного південного Букринського плацдарму та допоміжного північного Лютізького. Однак все було марним. Радянське керівництво лише поклало близько двохсот сорока тисяч бійців, навіть попри те, що з нашої сторони була значна перевага в силі. Втративши особовий склад і не отримавши результату, командування все ж переходить до плану дій, які пропонував генерал Рокосовський. З'являється директива ставки головнокомандування з поясненням: невдача наступу на Букринському плацдармі зумовлена тим, що не враховано умов місцевості, які ускладнювали наступальні дії військ, зазначає армія «Інформ». Тоді головні сили таємно перекидають з Букринського плацдарму. Вони переправляються назад через Дніпро, долають двісті кілометрів, тоді знову втретє форсують Дніпро і виходять на Лютізький плацдарм на північ від Києва.
Ті, кого залишили на старих позиціях продовжувати бій, були покинуті на смерть. Впевнена працівниця музею діорами «Битва за Дніпро» в районі Переяслава Надія Бойко. Вона розповідає локальні історії, що після перекидання військ червоноармійці на Букринському плацдармі і далі створювали вигляд присутності сильної армії. Замість справжніх танків будували макети з дерева та землі. І гітлерівці ще кілька днів їх атакували, а першого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього звідси навіть пішли у наступ. Нацисти прийняли його за головний удар і застосували свої резерви, у той час як основний наступ готувався вже з півночі. третього листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року після потужного сорокахвилинного артилерійського знищення німецької оборони червоноармійці наступають з Лютізького плацдарму. З повітря їх підтримує авіація, вони просуваються до дванадцяти кілометрів і заходять до передмістя Києва, Пущі Водиці. Наступного дня підключається третя гвардійська танкова армія. Під сирени із увімкненими фарами танки йдуть у бій. Здолавши опір у запеклих боях, танкова колона перерізає шосе Київ-Житомир. Боючись оточення, п'ятого листопада нацисти швидко починають виводити війська з Києва, але в ніч на шосте листопада ведуть свій резерв в останній бій за Київ, пише Інститут історії України. Радянська армія зі сторони Подолу, Святошина і Солом'янки пробиваються до центру міста. Після семисот сімдесяти восьми днів окупації, о четвертій ранку шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього Київ нарешті звільнено від нацистських загарбників. Цього ж дня звільнили і Жуляни, Борщагівку, Боярку, Бучу, Гостомель та інші близькі містечка. Та червоноармійці не спиняються і продовжують наступ. сьомого листопада вибивають німців з Фастова, а тринадцятого вперше з Житомира. На цьому київська наступальна операція завершується. Столиця залишається майже порожньою та сильно зруйнованою. Відступаючи, нацисти нищили усе, що могли. Як далі відбувалося звільнення України, розкажемо вже в наступних випусках рубрики «Історія простими словами».